Всім привіт, друзі! І я вам сьогодні покажу, пов, що я роблю, коли я зробив відео. Ну що ж, а ми починаємо. Якщо приємного перегляду, якщо ви їсте, то приємного апетиту і приємного перегляду. Так, відео зробив, зробив. Тепер дещо друге пороблю. Так, раз, два. Все, запустив. Так, ось я. О, в мене снайперка, круто. Ну, давай. Тепер мені з ним битися. Давай. Ні. Що чекай. А я не буду чекати. Та я кажу, ща чекай, будемо. Так. А тепер от можна. Ну що ж. Що, патрони кінчились? Так.
Є, я виграв. Ну так, друзі, цим я і займаюся. Типу, граю в курси там, в стрілялки. Ну а так, всім па-па, підписуйтеся на канал, ставте лайки і бувайте!